Дорогі мої друзі, сьогодні я знову з вами. Хочу всім побажати всім самого найкращого, здоров'я, сил, терпіння на все, перемоги нашій Україні, а також, знаєте, самого найкращого, що б хотіла ваша душа, а також і всіх українців, хто живе за кордоном. Всім зараз нелегко, але ми повинні співчуття кожному висловлювати своє від душі. Дорогі мої друзі, от з утра встала, трошки кави попила і рішила сьогодні тістечко зробити. Це, знаєте, я завжди вам казала, люба булочка, чи любий хлібець, чи то б якась вертутка. Я по-своєму вам кажу, як я роблю. Раніше робила так бистро на швиденьку руку, зараз я по-другому роблю. Я говорю правду, і це моє відео, щоб ви знали, я ні в кого нічого не беру, так як кислого молока у мене немає, чи то кефіру, я все роблю на сироватці. Тому тістечко замісила, і воно в мене з вечора якби вистоялося це все. Борошно, цукор, значить, що в мене там іще? Ванільки, ну трошки, хто як хоче, можна. Тут ванілька не розсипна, або ванілін, там як у нас в Україні. У них тут такі, як капельки йдуть. Ну, я положила, линула там капельок скільки. Значить, солі, яйце одне кидала, це так оце все до тістечка. Замісила, і воно в мене входило всю ніч. Тепер з утра я його зараз покажу вам, у мене є машина, така машинка, така хлібопечка, та чи що воно називається. Я вам зараз покажу. І я сьогодні думаю, або вертуту, або булочки. У мене є творог, я купую, я вам не показувала, ще просто не виставила те відео, воно в мене є. Значить, ми купуємо такий йогурт, потім відстаюємо його, ну, якби відстаюємо його, воно якби нагрівається десь 2 години. Це, ну, так по-другому невозможно. І воно потім від Зливаємо його, воно собі відходить, і потім узелочок воно собі стекло до утра, красота, і потім є творожок, чи по-нашому якби сир. От. Тому я сьогодні хочу вам сказати, може я з сиром трошки якусь вертутку заліплю, може навіть із якимсь вареничком, бо вареничко в мене є, я собі його готую дуже. Є трошки зібрала клубнички, ми не дуже їмо такого всього, але на даний час отака от ситуація. Тому сьогодні хочу всім сказати, настрій у мене дуже добрий. <laughs> Сильно довго не сплю, <laughs> зразу вам жаліюся, <laughs> бо сильно захопилася, я Матір Божу зараз вишиваю. І дуже трудно, бо вона дуже велика для мене. Ну, я раніше менші вишивала, але бісером, так як у мене нема тут бісера, мені ще ніяк дочка старша не вийшли, мої там всі вишивки ті. І тому поки я вирішила так, дочка ця менша, в якої я проживаю, вона зараз мені заказала його. Я не знаю, є там якась фірма, на яку вона виходить, і вона заказує, ми там вийшли, і дві вишивки взяли. І я сіла так другий раз десь щось трохи неспокійно, я сама себе заспокаюю. <laughs> Тому хочу вам сьогодні сказати, що я якби заспокоюю свою душу, і тому, як завжди кажу, знаєте, знаходжу себе в цьому. Я хочу побистріше його так зробити і встигнути. Тому така от ситуація. І до тіста. Значить, покажу вам час, яке в мене вже тістечко, бо я його замісила ще вчора, якби зробила, машинка мені перекрутила все. Зараз я вам покажу, яке в мене вже тістечко. <clears throat> І потім буду ліпити і буду все вам потім показувати. Добре. Отака от машина у мене є, така хлібопечка, чи що воно, дивіться. От. І от тістечко у мене, гляньте, як зійшло гарно тісто. От. Зараз я його буду витягувати і далі буду вам і буду показувати, як я їм хліб, який у мене тут є. Ви знаєте, я приспособилася, навіть роблю маленькі сухарики, об'їдення просто смачніше не може бути. Настільки, що в мене навіть дитина внуча їсть сухарики також. Так що отака от система. Буду зараз показувати, як я буду далі робити. І скільки я зразу, якщо кручу, зразу вам кажу наперед, що я не зразу не поклала і бігом зразу в духовку на випічку. Ні, воно в мене десь щось минут, може, 40 постоїть, бачу, хорошо підійшло, а тільки тоді вже садю його у цим У духовку. І обов'язково яєчечко у мене я розбиваю, значить, і чуть-чуть додаю водичечки туди і змазую зверху, щоб вони якби блистіли, були рум'яненькі. Потім так от. Отак, гляньте, яке, як пушочок, тістечко, прелість одне, гляньте, вистоялося, гляньте, яка красота. Во. І зараз такого тістечка, що хочеш роби, воно буде як пушочок. Я не знаю, я пробувала дуже раніше я пробувала і навіть показувала вам, як я тістечко робила бистро, скоро, там 40 хвилин там, чи до часу, і воно взійшло, і вже все. Зараз я роблю тільки так. Бачили? Простояло воно в мене, я ночою замісила чи вечором, потім ось утречком витягнула, я вам показувала, замісила сама машинка, хочете вручну, хочете машинкою. І от вам, пожалуйста, гляньте, яка красота. І зараз буду готувати для пиріжка чи там для вертутки. І от вам показую, гляньте, яка красота. У мене який творожок получився, сирочок, бачите? Зараз я його перемішаю в місці і підсолодю цукром, і буде як начинка. І так показую, у мене є, дивіться, сир і маю родзинки. Так? Я трошечки, дивіться, змішую його, буду бачити, щоб не дуже побагато було. Це якби для начинки. І от показую вам. Цукру я вже положила, я не знаю, скільки там у мене пішло, ну сипала ложки, наверно, дві, вони дуже люблять у мене, щоб цукра було, кожен додає собі скільки, скільки хоче. А я так, щоб і не побагато було, щоб не одні родзинки були. Тому отак от. І все. І будемо зараз дивитися. Ну, воно ще трошки додавить. Отак от. І все. Це буде йти для начинки.
Газетку.
І так показую вам, ріжу отако. Зробила качалочку. О, дивіться. І ріжу. Зараз мукички трошки. О. Отак от.
Так колись робила вдома я на Україні в себе, так вам зараз показую. Те, що я робила на Україні, бо я там життя своє прожила, я його показую тут вам. Десь, може, комусь щось не так, не підходить, вибачайте, робіть так, як вам підходить. О, от і все. І зараз будемо ложити на деко, готувати його до цього. Ось кусочок іще один, дивіться, яка красота. От так от розтягую, розтягую його. О, мукичка трошки. О. А потім кожний кружочок оцей чуть-чуть розправила, розправила його. Гляньте, яке воно м'ягеньке. Це лучше не треба. О. Отак. Невеличкі будуть пиріжечки із сиром, з родзиночками. Хочете, додавайте ще щось, хто що хоче. Ой, Господи Боже мой. Отак от. Головне, щоб воно було з любов'ю приготовлене. Тоді воно, як ви приготуєте, так воно і буде їстися. Чи довго я роблю, чи коротко. Прокрутіть моє відео, якщо вам десь щось не так, не підходить. Але отак от. І з того тістечка, що я замісила, пожалуйста, оце ось, дивіться, скільки чого в мене. О. А тепер можна просто так от. Можна руками розложити. О. І віддільно кладу. Тістечко саме.
Гляньте, яке гарненьке. О, показую вам. І так я розкачала, показую вам, скільки я розкачала. Да? Ви бачите? А тепер на них буду класти начинку. Налажую потрошки, бо я не сама, тому показую, як наклала. Заліплюю, знаєте, як раніше ліпили вареники, так я роблю. О, дивіться, яка красота. Заліпила, заліпила. О. І вниз ложу тим, що я заліпила, оцим вниз ложу і ложу таке на деко.
О. Да,
Да, ты молодец.
Також дивіться, ще ось показую. О, дивіться, як добре. Тістечко м'ягусіньке, пухкеньке. О, дивіться, яка красота. Це під низ кладу, що зліпила, а це зверху.
Ты моя красавица.
Отак от. Можна його руками розтягнула, розтягнула, бо я розсей. Отак от. О, гляньте.
Да? Алло?
Да, подожди, подожди, мама положит тебе сюда. Так вот.
Отак от, смотрите. О, дивіться, як добре. У мене маленька помощничка біля бабусі рядом. Ну, нічого, виживаємо.
Алло.
Так, дивіться.
Бери, бери с собой, пошли.
О.
Идем. Бери, пошли. Будем там лепить.
Так. І тепер дивіться, бачите, наложила. І дивіться, завернула. Раз, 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 раз. Дивіться. О, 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 о. Бачите? О. Тепер же оце тако раз, як в серединку. І перевернула. Все. Дивіться, який він гарненький. О, отакий. Єсть. Так. Дивіться, тепер цей. О. Тістечко м'ягеньке, таке прямо сам хочеться його. О, дивіться. Тож воно вам і буде і вкусняче, таке буде смакота настояща. Гляньте, яка. О, дивіться, що ще треба.
Так я складаю, бачите, його на деко, будете бачити.
Тебе понравилось?
А тепер дивіться, бачите, скільки в мене вийшло пиріжечків. Поки накриваю, хай вони постоять і підійдуть гарненько. І так, мої ріднюсінькі, дорогусінькі, подивіться, що я вам сьогодні показую. Гляньте, ой, яка красота, які гарненькі у нас пиріжки вийшли. Ой, гарячі лиш. Гляньте, і знизу, і зверху. Ой, яка красота. Гляньте, Боже, як будемо смакувати. І так, дорогі рідні мої, гляньте, який я, бо це дуже, дуже гаряче, я розрізала. Але гляньте, яка красота. І подивіться, яка красота у нас сьогодні на печені. М'ягусінькі, вкуснючі, смачнющі. Таких ніде нема, тільки українці можуть таке пекти. Простіть, кого обідала. Але це наше. Любої господині в домі така є красота. Тому всім самого найкращого, самого найдорогого, най, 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 най. <laughs> Так хочеться всім побажати самого найкращого. Я всіх обіймаю. І з вами була сьогодні Валентина, україночка, яка приїхала до Нової Зеландії і зараз проживаю у дітей. <laughs> Я єсть чиста українка, і мої всі потомки відтуда. І тому хочу сказати, Україна була, буде, і ніколи не буде в нас такого горя, як зараз. Я думаю, буде перемир'я якесь, і ми достигнемо своєї перемоги. Всіх обіймаю легенько, з вами була я. До зустрічі!